Welcome to Mississippi, forty-seven. A local gang known as the Gators handled the distribution of drugs up and down the Mississippi. The Gators move their merchandise on a tourist riverboat. Our client wants you to shut them down. Your job is to eliminate the six Gator crew members and their boss. The client also wants any documents you find in the boss's safe, which is somewhere on the upper deck. The Gators stay in their private area on the top two decks of the ship. Access to that area is limited. We have no other information. Keep up the good work, forty-seven.
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити Hitman Криваві гроші на рівні складності профі. Наразі будемо проходити восьму місію «Смерть на Міссісіпі». Нам необхідно вбити Скіпу Малдуна, також вбити банду алігаторів із шести чоловік, забрати фотографії та втекти на шлюпці. Давайте перейдемо до деталей. Отже, Скіп Малдун. Скіп – грубий жирний виродок з маленького містечка в Теннессі, де на сто тисяч жителів припадає лише дванадцять прізвищ. Він катає туристів Міссісіпі на старенькому колісному пароплаві Емілі, що є відмінним прикриттям для перевезення наркотиків. Скіп пишається своїм судном і уважно стежить, щоб воно завжди було в ідеальному стані. Він переспав з усіма офіціантами віп-зони, які по черзі вирішують, кому стати його наступною повією. Малдун дуже любить солодке, особливо торти з великою кількістю збитих вершків. Власне, нам перераховують членів банди, яких потрібно ліквідувати. Це Еверетт Джеферсон, Джуніор О'Деніел, Вільям С. Корфіц, Адам Хендріксон, Джо Недберг і Елайджа Круп. Також необхідно забрати фотографії, на яких зображені дуже делікатні ситуації. Делікатні не тільки для Скіпа Малдуна, але і для його племінниці Марго Леблан. Ну і в кінці необхідно залишити пароплав, скориставшись рятувальною шлюпкою на кормі. Шлюпка знаходиться на першій палубі. Що ж, давайте перейдемо далі. Ніякого озброєння я з собою брати не буду, тож давайте просто переходимо до виконання місії. Так, що ж, ми на човні, зволікати не будемо. Цілей у нас багато, просто біжимо отак, швиденько раз. Повернулись і вибач.
Випадково спіткнувся і упав. Ось так швиденько ми розібралися з першою ціллю. Так, нас ніхто не запалив, прекрасно. Давайте тепер займемося наступною. Для неї потрібно зайти всередину. Я відразу покажу вам. Ось наша ціль. А ось іще чотири. Ну, власне, тут іще і скіп. Так, давайте цю парочку розженемо. Ага. Так. Першу ціль прийшлося швидесенько скинути в сторону. Розбиратися будемо із наступними. Так, трошечки відійду, напевно, близько став. Так, панянка вийшла. Тепер давайте чекати, власне, представника банди алігаторів. Чекаємо. Красиво, звісно, тут. Все в ковриках. Клас. Так, ну ти збираєшся там виходити? О, нарешті. Все, йдемо за ним. Потихеньку, не поспішаємо. Так. Всі хочуть вийти, подихати повітрям. Панянка ця. Так, ти стій. Зараз я. Хочу глянути, де у нас тут хто. Так, тут нікого немає. Підходимо ближче і... Ой! Що це таке? Хтось колихнувся і випав за борт. Так буває, не треба дуже близько до борта стояти. Можна на кожурці банана поскользнутися. Так. Ось далі. Ось тут є курець. Власне, наверху знаходяться ще представники цієї банди. Двоє випадково випали через борти. Зараз цей накуриться, ми підемо далі. Нам треба отуди наверх вилізти. При цьому треба розуміти, Так. Ось він зверху. Почекати, поки він вийде звідти. І по тій решітці виліземо наверх. Так. Все, він виходить. Ми йдемо за ним. Так. Підходимо. Так, іди сюди. Ой, тихо, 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 тихо. Ні-ні-ні, рано, рано, рано. Там треба, щоб той морячок нас не побачив. Так, іди сюди. Сюди, сюди, сюди. Куди ти пішов?
Get out of here, buddy.
Так, іди сюди.
There's gonna be trouble.
Оп. Ну, де ти? Біжи. Ех ти. А, о, біжиш. Хорошо. Ближче, будь ласка.
You had your chance.
Так, зараз, зараз. Ой. Ой, тихо. Тікай звідси. Зараз підніму пістолета цього заберу, щоб не валявся. Так, вроді би ніхто не почув. Давайте тепер піднімемося іще. Ось іще одного сюди заберемо. Біжи сюди. Біжить? Да. Раз. Так.
Hey, buddy, this area's restricted.
Як скажеш. Ой. Що це робиться? Нічого собі, як нас тут колише. Так. Так. Давайте ще оцього до себе прикличемо. Ну, йди сюди.
Get out of here, buddy.
Ага.
There's gonna be trouble.
Підеш за мною чи ні? Ой, йдеш. Давай сюди. Хоп.
No trespassing, fella.
Угу. Як скажеш?
Get out.
Ой, та що ж це робиться таке, ну? Просто жах. Всі падають. Всі хочуть вниз, так? Нам ще треба одного прикінчити. Це, звісно, буде складніше. Де він там?
Так, не поняв. А, ти тут? Вибач. Дімо, там тебе твої хлопці чекають. Ну, іди сюди. Давай. Вони просили передати, щоб ти зі мною пішов. Давай. Біжи.
You got no business here.
Ну так біжи. Ой, біжиш. Чого ти зразу не пішов? Вони тебе зачекалися. Кажуть, отам внизу.
Private property, bub.
Да?
Take a hike.
Вибач, але отам внизу вони тебе чекають. Так. Все, з бандою розібрались.
Well,
Тепер потрібно потрапити всередину до Скіпа. І розібратися з ним. Треба дочекатися, щоб той офіціант звідти пішов. За все, що треба буде дуже довго чекати. Він, врешті-решт, може звідси піти, бо що він там, булочки чи що він буде нести. Так. Ось десь щось на стрьомі. Ну, це, бачите, отам ходить. Це щоб він звідти пішов. Ну, ні, то ні, так іди ж. Принеси йому що-небудь вкусненьке. Так. Це, напевно, знайшли того першого нашого убитого, який випадково типу впав через перила, і тому невеличка тривога у них у всіх. Так. Що ж він не хоче виходити?
Можна було би тут, звісно, попробувати. Поки він отак спиною стоїть, можна попробувати повз нього пройтися. Теж є двері. Так, як же ж мені тебе виманити, а? Нам треба в оті двері зайти. Можна, звісно, просто пробігтися. Хм. Давайте будемо подивимося, чи той там не відійшов випадково. Відійшов. Думаю, що нам через нього вдасться. Так. Туди нам не пройти. Так, ну що ж, давайте тоді будемо просто проходити. Врешті-решт він звідти втече. Та йди ти принеси йому булочок трошки. Ай, тут ніде не заховатися, нічого собі не знайти такого цікавенького. Угу. Може по ньому бутилку кинути.
Not ready yet, but good things come to those who wait.
Так, а ну-ка, може він за нами побіжить?
Just over nine minutes to go in the quarter.
Да, він за нами біжить. Зараз ми отако. Так, так, так. Ну біжи, біжи за нами. Давай, спортсмен.
Yeah, I see.
Ну. Все, ти відстав?
Hallelujah to that.
Все, попробую на ту сторону перейти. Чи він назад пішов? Ага. За нами не побіг. Ладно. Так, так, так. Давайте попробуємо ще інший варіант. Зараз, як тільки він туди зайде, я попробую тако біля нього пройти і там в куточку сісти. Упс. Цей карапуз вийшов, який нам потрібен. Скіп. О, нічого собі, які там жарти. Нормально. Пробую я отут в куточку присісти. Тільки він звідси піде, ми тоді зайдемо у двері. Мов той звідти піде. Частенько вони звідти уходять, но не цього разу. Та йди, йди вже, комарі тебе загризли, йди отсюда. Так, чекаємо. Ну, давай, бо вже мене ноги терпнуть. Іди на своє місце там покури. Ага. Я йду сюди.
Так. Спочатку давайте заберемо фотографії ось тут із сейфу. Так, довго я сюди заходив. Ну, чесно кажучи, я дуже сподівався, що
With anticipation.
піде звідси
How long?
все ж таки той морячок, але він так і не пішов, негідник. Заховаюсь так. Так, ти біжиш сюди, все правильно.
No business here.
Так, почекай. Секунду. Ой, ти бачиш, як буває? От чого ти сюди прийшов? Так, з ним розібрались. Давайте я його трошечки сюди відтягну. Так. Прийшлось нам побігати з тими рячками. Так, а тепер можна це зах... Ой, що це я кинув, хотів заховати. Так, тепер виходимо і дуже швидко біжимо. Нічого, нічого, я вже звідси ухожу, ти не переживай. Так. Все, він відстає, хорошо. Спускаємося цим же шляхом, тільки треба глянути, чи ніхто там внизу не курить. Ні, поки нікого немає, тому треба швидесенько-швидесенько злазити. І от сюди. Хорошо. Розібралися ми зі всім, що нам треба було. Довгенько я бігав з тим щасним морячком, ну ладно. Все одно добралися ми до скіпа. Так, тепер у мене ще тут є одна така річ. Мені б дуже хотілося її взяти. Якщо мені вдасться, я зараз вам покажу. Треба просто от сюди спуститися. Так. Зараз вони там всі будуть балакати, а я отако оп, забігаю. Беру цю річ, кладу у футляр, беру футляр і просто на всіх парах отако біжу. Раз, два і на вихід. Разом з цим футлярчиком.
Так. І втікаємо. Ну що ж, як бачимо, що вбивство у нас одне, у ближньому бою одне і нещасних випадків шість. Ось так, власне, ми отримали рейтинг «Безшумний вбивця», пройшовши восьму місію. І заодно винесли штурмову гвинтівочку. Так, ну що ж, нам дали бонус за рейтинг. В принципі, за цілі у нас чотири з половиною мільйони. Ну що ж, давайте перейдемо до преси. Так, що ж у нас тут пишуть? Безшумний вбивця знову вбиває. Скіп Малдун убитий. Поліція підозрює, що у справі замішані криваві гроші. Все як завжди. Так, збільшив статейку. Так, всі бажаючі можуть прочитати. Давайте далі. Передовиця. Панове, ключ на старт. Ось так тут описується Френка Моргана щось. Так, виступ екс-шефа Ц Р У. Можете цей виступ зачитати. Так, що в нас далі? Дирекція школи заявила: діти, приходьте зі своїми патронами. Нормально так дирекція заявила. А? І тут зверху ще невеличка стаття. На пульсі. Політика та спорт. Так, ну що ж, місію вісім пройдено. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.